Якщо ви ніколи не бачили цей різдвяний фільм, ви пропустили половину свого життя.
Адже
Я не розумію, як можна було жодного разу в своєму житті не побачити цей шедевральний фільм. Привіт, це кіноМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож приходь і підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Боже, дай Бог пам'яті, якого року цей фільм? 87-й чи 89-й? Не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю, якого року це фільм. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це нереально крутий фільм, класна американська старенька комедія, яка називається «Помінятися місцями». Так про що ж цей шедевральний фільм, в якому грає ще молодий Едді Мерфі? Обожнюю молодого Едді Мерфі. Він такий був, прям, у нього був такий прям певний вайб свій. Так от, на початку фільму два дуже успішних, дуже багатих дідулечки, вони власники компанії, вони побилися об заклад між собою на $1. Про те, що можна з будь-якої людини, засунувши її в певні обставини, зробити з нею певні маніпуляції. Наприклад, якщо взяти з вулиці попрошайку, якого грає Едді Мерфі, і дати йому абсолютно все, замотивувати його грошима, успіхом, він доб'ється певних висот в бізнесі та стане дуже-дуже успішним. І так само, якщо взяти успішного співробітника, я забула вже, як звати цього актора, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто грав з Едді Мерфі в парі. Чесно, не пам'ятаю, як його звати. І якщо взяти успішного співробітника і забрати у нього абсолютно все, то він на 100% докотиться до криміналу. Просто обожнюю цей фільм. Він нереально класний, нереально крутий, веселий, добрий. Я ж кажу, що я не уявляю своїх новорічних свят без цього фільму. Хто вже дивився цей фільм, напишіть в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, обов'язково подивіться.